Ви знаєте, друзі, я інколи спостерігаю за деякими зібраннями і дивуюсь, ну, як цікаво Бог буває направляє. Річ в тому, що тема, яку сьогодні хотів порушити я і запропонувати для наших роздумів, вона співзвучна з тим, про що говорили брати. І окрім того, в минулу неділю Андрій Іванович також говорив, ну, фактично ті думки, які хотілося б мені сказати. Тому е, я зачитаю текст Писання і, можливо, щось із думок я повторю з того, що ми вже чули, а щось, можливо, скажу, ну, таке свіже. Е, це послання до євреїв, одинадцятий розділ з тринадцятого по шістнадцятий вірші. Ми знаємо, що послання до євреїв, одинадцятий розділ, це розділ, який говорить про або згадує людей, які жили вірою. Ну, як зразок для нас, для віруючих, що люди жили в цьому світі, зустрічали труднощі, зносили боротьбу і разом з тим зберегли віру. І ось з тринадцятого по шістнадцятий вірші. Усі ці померли у вірі, не отримавши обітниць. Вони тільки здаля побачили їх і повірили в них, і привітали їх, і визнали, що вони чужинці й приходьки на землі. Бо ті, що так кажуть, показують, що шукають батьківщину. І якби вони мали на увазі ту, з якої вийшли, то мали б час повернутися. Та вони прагнули кращої, тобто небесної. Тому Бог не соромиться їх, щоб називатись їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. До цього місця. Автор послання до євреїв цими словами узагальнює, що ці люди, про яких йдеться у одинадцятому розділі цього послання, тобто, а кого він перед цим згадує? Перед цим він згадував Авеля, Еноха, Ноя, Авраама, Ісаака і Якова. І він каже, всі ці люди умерли в вірі, не отримавши обітниць. Тобто мається на увазі, не дочекавшись того, чого чекали. Виникає цікаве запитання, а що ж вони чекали? І померли, не дочекавшись. Він говорить, що вони шукають батьківщину, шукали батьківщину. Яку? Знаєте, як колись дитячий віршик такий був, «У мене є два отца на землі і на небі». Так от, виявляється, що у цих людей було по дві батьківщини.
Одна батьківщина – це батьківщина, в якій вони народилися, отримали фізичне життя. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про Авраама, то його батьківщиною був Ур Халдейський, так вважається. Але виявляється, що у цих людей було прагнення ще до іншої батьківщини, до батьківщини давнішої, відповідно, ріднішої. Якої? До втраченого раю. До того місця, де наші з вами прабатьки Адам і Єва отримали життя, де вони мали змогу жити перший період свого життя, жити безжурним життям, без печалі, без спокуси, жити в раю в присутності Бога. І ось оця батьківщина, яку втратили колись наші батьки, на певному етапі життя привабила оцих людей, про яких говорить послання до євреїв. Їм захотілося тієї батьківщини, а точніше, чого захотілося? Їм захотілося стосунків з Богом. І вони почали шукати. І ось ці люди, вони на землі були, ну, зустрічали труднощі, зустрічали страждання, вони не знайшли того, чого чекали, не, точніше, не дочекалися, але померли у вірі. Про себе вони говорили, що вони чужинці і приходьки на землі, тобто, що земля для них стала проміжним етапом, вона втратила свій інтерес. Ну, те, про що Максим говорив, що ну, жити то хочеться. Але для цих людей земне втратило актуальність і інтерес. Чому? Тому що вийшло на передній план вічне, вийшло на передній план небесне. І все їхнє життя, воно було підкорене цьому прагненню небесного. І далі, бо ті, що кажуть так, показують, що шукають батьківщину. І якби вони мали на увазі ту, з якої вийшли, то мали б час повернутися. Брати і сестри, слово показують, що мають на увазі батьківщину, або шукають батьківщину, якби мали на увазі ту, з якої вийшли, мали б час повернутися. Слово «мали на увазі», або інші переклади кажуть, мали в думках. Це слово, воно насторожує. Чому? Якщо в думках та батьківщина, з якої людина вийшла, то Біблія каже, у такої людини буде можливість туди повернутися, вона туди повернеться.
Будь-який вибір людини піддається завжди випробуванню. Е, ну, якщо взяти паралельно нас із вами, вже проекцію на наш час зробити, на нас із вами, я думаю, що переважна більшість із нас на певному етапі свого життя теж захотіла повернутися у батьківщину, яку пропонує Бог. Правда? Ну, іншими словами, ми захотіли вічного життя. Ми захотіли бути з Богом. Нас це привабило, ми захотіли нового життя. Нас це привабило, ми повірили в Ісуса Христа, пішли за Ним. Але наш вибір Христа, як і будь-який інший вибір, він піддається випробуванням, так чи не так? Немає на землі жодної людини, яка би, увірувавши в Христа, прожила рік, десять, п'ятдесят років і взагалі ніяких проблем. І взагалі ніяких випробувань, жодних труднощів, все як по маслу. Ну, як кажуть, як у Бога за пазухою. Ну, тобто все, все отак. Такого не буває. Вибір завжди піддається випробуванню. І ось на певному етапі життя помічається, що у деяких людей, а можливо і в усіх нас, можуть виникати спогади про батьківщину, з якої ми вийшли. Тобто той спосіб життя, який ми проводили до цього. Той образ думок, який був у нас до цього. Коли це виникає? Тоді, коли наш вибір Божого підпадає під випробування. Та батьківщина, з якої ми вийшли, тобто цей світ, гріховний світ, періодично про себе нагадує і вабить своїми вогнями. Друзі, а ви зустрічали, до речі, людей, які спочатку захопилися вічною батьківщиною, а потім повернулися до попередньої своєї земної? Звісно. Звісно, таких людей ми зустрічаємо і дуже часто. І, можливо, хтось із нас теж періодично, ну, якось спотикається, падає, знову встає, знову падає. Чому так відбувається? Чому та батьківщина або той спосіб життя, наш попередній гріховний, він інколи стає для нас настільки бажаний, що ми готові відмовитися від небесної батьківщини?
Чому так? Коли це відбувається? Для себе я декілька причин таких, ну, відзначив. Перше, це те, про що ми вже сьогодні чули. Знаєте, в Святому Письмі є такий текст. Надія, яка довго не здійснюється, що відбувається? Томить серце. А що, коли ця надія взагалі не здійснюється? Іншими словами, буває, ми е, маємо якісь сподівання, що в мене має в житті скластися ось так. Або я якесь слово Боже сприймаю якось своєрідно, по-своєму. І мені здається, що якщо Бог е, сказав Давиду, я влаштую тобі дім, або син твій побудує мені дім, це автоматично поширюється на всіх віруючих, що значить, тепер мої діти обов'язково теж будуть будувати дім Господній. А діти підростають і обирають іншу дорогу. І людина заходить в глухий кут. Як? Або ще щось подібне до цього. Тобто, коли те, чого я очікував, або я очікував благословенного сімейного життя, якщо буду по Божій волі будувати своє життя, а раптом не так все складається. А раптом виявилося, що людина одружилася, а потім виявляється, ну, той, хто став її парою, ну, невідроджена людина або духовно немічна людина, яку потрібно все життя нести. А я зустрічав людей, які все ж, всю юність свою присвятили для Бога, потім виходили заміж, а через деякий час виявлялося, що чоловік невіруючий або дружина ставала невіруюча. І ось тепер виникають запитання, а чому так? І ось коли приходять отакі обставини у житті, тоді у людини поневолі починаються спогади того життя, яке було. Інколи, коли проблеми якісь, і вони не вирішуються, і не вирішуються роками, можливо, десятками років, і людина в своїх думках починає шукати десь якоїсь розради, якогось захисту, і вона в думках повертається до батьківщини, з якої вийшла. Чому? Тому що та батьківщина, з якої всі ми вийшли, тобто цей світ гріховний, він, в принципі, пропонує дуже швидке вирішення проблем. Ну, точніше, не вирішення проблеми, а, ну, уявіть собі, знаєте, як буває? Я зустрічав діток, які вже були підлітками, але коли в їхньому житті траплявся якийсь стрес, якась обставина, вони тихенько ховалися під стіл і починали смоктати палець. Ви зустрічали таких дітей?
А я зустрічав. А чому так? Тому що у дитинки з дитинства сформувався, захисна реакція сформувалася. Коли в житті, ну, маленький він був, йому хотілося їсти, мама не могла його погодувати, він в цей час нащупав викид. Який? Палець в зуби чи в рота і смоктай. І потім, коли ця дитинка підросла, в неї на ментальному рівні, на підсвідомості спрацьовує захисна реакція. Коли проблема, коли стрес, він в цьому знаходить собі заспокоєння. Так от, коли людина, уже доросла людина, і раптом, будучи християнином, потрапляє в стресову ситуацію, у неї спрацьовує захисна реакція, і вона згадує: стоп, а я колись дуже просто це все рішав. А яким чином? Пішов, напився і все, ніяких проблем. Або пішов ще щось там, ну, ну комусь в лице дав, там, чи, чи ще щось, і проблеми вирішилися. Що, що, Саша?
Увеличить.
Так, ну, але в тій уяві людині здається, що все ось де воно рішення проблеми. І у людини в думках виникають думки про ту батьківщину, з якої вийшла. Чому? Вона не справляється з стресом, вона не справляється з обставинами. А та батьківщина пропонує дуже швидкий результат. А насправді, як Саша каже, насправді ці проблеми просто збільшуються. Потім, та батьківщина, з якої ми всі вийшли, вона асоціюється у нас із чим? Із дитинством. А в дитинстві, навіть якщо воно важке, але однак багато приємних спогадів. І інколи людина починає плекати в думках і жити спогадами про те, що було, про те, як було. Річ в тому, що справжню або духовну батьківщину, тобто Божого царства, його потрібно шукати. А шукати це зумовлює зусилля. Далі, це зумовлює віру, це зумовлює терпіння, це зумовлює страждання. І людина відмовляється від цієї боротьби на якомусь етапі. Вона втомилася боротися, ну скільки можна, і все безрезультатно, ніякого ефекту, і так далі. І врешті-решт, Біблія каже, якби вони в думках мали або мали на увазі ту батьківщину, з якої вийшли, вони б мали час повернутися. Бог силою тримати не буде. Хочеш? Двері відчинені. Пам'ятаєте, коли від Ісуса Христа відійшли, велика кількість учнів відійшла, залишилася купка найближчих, і Він каже, а ви не хочете відійти?
Я думаю, будь-який проповідник би, якби побачив, що від нього люди, ну, відплив почався, мабуть, цінував би кожною людиною, щоб утримати, хоч якось переконати, ну хоч ви не залишайте мене. Але Ісус Христос дав повну свободу. Він каже, якщо хочете, можете йти. Силою ніхто не триматиме вас. Друзі, тепер виникає наступне питання. Ну, гаразд, з цим то розібралися, чого так буває. Але є ще одна проблема, яка виходить на передній план. Чому так буває з віруючими людьми? Тому що, якщо ви пригадаєте, минулу неділю Андрій Іванович проповідував на цю тему. В житті християнина відбувається знецінення того, що захопило, можливо, свого часу. Коли ти став християнином, тебе захопив Христос, захопило Євангеліє. А потім відбувається знецінення, воно втрачає для тебе цінність і актуальність. Чому? Річ в тому, що небесна батьківщина, істина Господня мають лише одну цінність, найбільшу таку, ну, досконалу цінність. Все, що пов'язане з Богом, цінне тільки Богом. Все. Тобто, якщо для мене сам Бог стає нецікавим, Христос як особистість для мене втрачає е, зацікавленість, інтерес, ніяка небесна батьківщина, ніяке життя без гріха, е, ніяка церква Христова мене не утримає. Чому? Тому що той, хто є стержнем і основою цього всього, він для мене не цікавий. Пам'ятаєте, Христос каже, е, ніхто не прийде до мене, якщо не привабить його хто? Отець. Далі, він каже, коли буду піднесений від землі, то всіх що зроблю? Притягну до себе. Тобто має бути оця тяга, має бути оцей ем, потяг до Бога, до Ісуса Христа. Якщо цього немає, ти матимеш час повернутися в свій попередній стан. Ніхто тебе не утримає. Інтерес до Бога, іншим словом, як його можна назвати? Любов до Бога. Ну, тобто, якщо я люблю е, свою дружину, або люблю свою дитину, або люблю свого чоловіка, то мої думки будуть з ним чи з нею. Я буду захоплений, я буду линути туди, мені буде приємно проводити разом час. Якщо оцей інтерес втрачається, Безліч інших пропозицій. Сьогодні через інтернет, через Ютуб і всього іншого, безліч інформації, яка поглинає мій час, захоплює мою уяву, асоціюється з днями моєї, мого колишнього життя. І це все приваблює, тягне, в результаті повністю відриває від Христа і Христового життя. <clears throat> Повернення в попередню батьківщину відбувається в образі думок. Тобто, якби вони на увазі мали, або якби вони в думках мали ту батьківщину, з якої вийшли, вони б повернулися. Вони мали б час повернутися. Брати і сестри, це повернення відбувається ось тут, у наших головах, в наших думках. Окрім того, скажу, з віком, фізичним віком, небезпека повернення збільшується. А знаєте чому? <clears throat> Ми ж знаємо фразу «старе як мале», правда? А про що це говорить? А це говорить про те, що у людини уже певні бар'єри зникають, тіло стає немічним, нервова система стає немічною. І виявляється, що з віком, коли це все, ну, пильність наша ослаблюється, то тіло або гріховна наша природа ще з більшою агресією може проявляти себе. Ну, чому, наприклад, люди з віком стають дратівливішими? Ну, це факт чи не факт? Факт. І християни в тому числі. Молодим помиритися легше, ніж людям з сивими головами. І це теж факт. Але, друзі, ми маємо пам'ятати про те, що Христос сильний в нас. Тобто для того, щоб цього не сталося, для того, щоб ем, оця земна батьківщина або цей світ, з якого ми вийшли свого часу, знову не втягнув нас в свою владу, ми маємо в фокусі свого життя завжди мати Ісуса Христа. Тобто постійно шукати Його обличчя, бути зацікавленими Богом, бути зацікавленими Його Словом. Я переконувався багато разів, спілкуючись із людьми, які е, ну, з тих чи інших причин залишали Христа, залишали церкву, е, впадали в якісь такі, ну, ганебні вчинки. Майже всі вони, або всі, скажімо так, свідчать про те, що почалося, знаєте що? Ось ця книга виявилася закритою, згорнутою, нецікавою.
Брати і сестри, ми маємо цінувати спілкування з Ісусом Христом. Люди, які прожили перед нами на земній дорозі, зустрічали безліч труднощів, але вони померли у вірі. Вони увійшли в ту небесну батьківщину, якої вони прагнули, якої вони шукали. Ми так само йдемо цією дорогою, Бог сильний довести. У Бога є сила і влада зберегти нас на день вічний, зберегти нас для царства свого. Але ми маємо шукати Бога, ми маємо цікавитися Богом. Він має нас цікавити. Як тільки наша любов до Нього, вона згасає, раптом у нас прокидається любов до гріха. А гріх, він, ну, знаєте, як той хижий звір. Е, є звірі, які впадають у сплячку взимку, і от буває, я слухав свідчення деяких людей, які натрапляли на ведмедя, який серед зими прокинувся. Ну, це страшне, це агресивний дуже звір, це небезпека. Друзі, от подібно гріх. Гріх, можливо, спить до якогось часу, але як тільки наша любов до Бога починає згасати, він з усією своєю могутністю і силою повстає на нас. І якщо ми опинилися в цей час, наш дім опинився прибраний, чистий, але порожній, то біда нам. Хай Господь допоможе, щоб ми зміцнялися в любові до Бога, шукали обличчя Його завжди. Хай потрошечку, але щоденно читали Слово Його, щоб мати спілкування з Ним. Помолимося Богу. Амінь. Милосердний Боже, хвала Тобі і подяка за те, що Ти через Ісуса Христа Царство Твоє відкрив нам, покликав нас у Твоє Царство, захопив нас і мене особисто. Я дякую Тобі за це. І я благаю, Боже, збережи мене у вірі, збережи, Господи, аби та батьківщина, з якої Ти покликав, щоб вона ніколи не запанувала в моєму серці, в моїх думках, але щоб я був захоплений Тобою по всі дні свого життя. Допоможи шукати обличчя Твого завжди, щоденно читати Слово Твоє, міркувати про Тебе, Господи. Поблагослови так і кожного з нас, аби ніхто не повернувся туди, звідки ми вийшли. А якщо хтось спотикнувся і впав, Господи, підведи, подай руку і допоможи дійсно полюбити Тебе настільки, щоб не бажати окрім Тебе більше нічого. Слава Тобі за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.